Учора фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» увімкнули нові односекційні миготливі світлофори жовтого кольору, які відтепер цілодобово звертатимуть увагу водіїв на наявність небезпечного нерегульованого пішохідного переходу біля четвертої і п'ятої шкіл Горішніх Плавнів.
Велика увага у нашому місті приділяється безпеці дорожнього руху. Не всі водії дотримуються швидкісного режиму. Особливо це стосується доріг, які розташовані біля закладів освіти, тому що діти, вони є діти, вони бігають, не завжди уважні. Зранку, коли діти йдуть до школи, вони ще не дуже прокинулись і не завжди уважні, коли переходять дорогу. Тому ми вирішили приділити увагу. Вулиця Конституції декілька років тому була капітально відремонтована. На ній на сьогоднішній день немає обмежувачів швидкості, тому було вирішено зробити пішохідні переходи. На сьогоднішній день нанесена дорожня розмітка, встановлені попереджувальні світлофори, які будуть заздалегідь нагадувати водіям, що розташована школа, є пішохідні переходи.
Роботи виконані силами фахівців комунальних підприємств «СпецЕко» та «Міськсвітло». Загалом з міського бюджету вкладено сто сорок дві тисячі гривень.
Роботи виконувалися в рамках поточного утримання, тобто це не капітальні видатки, а виконувались за рахунок комунальних підприємств в рамках поточного утримання.
Світильники ми одержали і заказували, одержали від фірми «Світ і Лед», це місто Біла Церква. Світофорні об'єкти, самі світофори, <clears throat> це фірма «Комкон», город Харків, їхнє производство. Такі ж світофори хорошо у нас показали на перехресті вулиці Горняків і Молодіжна. Опори <clears throat> були виготовлені в Полтаві фірмою «Адамант». Оцинковані, вони саме возили оцинкувати, оцинковані були на заводі «Металогальва» місто Черкаси. Ну, а закладні деталі і вся робота була виконана нашими фахівцями.
Додатково світлофори облаштовано лед-світильниками. Промені ламп сфокусовані саме на дорожню розмітку, аби збільшити її яскравість і пішохідний перехід став якомога виднішим навіть у найтемнішу пору доби. На відміну від самого світлофора, який працюватиме цілодобово, лед-світильники вмикатимуться разом із всією системою вуличного освітлення, запрограмованою на певну годину. Два односекційних миготливих світлофорів жовтого кольору із оцинкованими опорами, лед-світильниками та дорожньою розміткою – неповний об'єм робіт, які заплановані адміністрацією Горішніх Плавнів. Наразі відповідні фахівці розробляють проєктну документацію для того, щоб ці пішохідні переходи облаштувати із підвищенням.
Тож, окрім функції пішохідного переходу, ці дорожні об'єкти виконуватимуть функцію обмежувача швидкості руху транспортних засобів.
Вони розроблені так, що якщо водій дотримується скоросного режиму і їде зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину, тобто для нього переїзд цих лежачих поліцейських, він майже непомітний.
Тож влаштування такого трапецієвидного хампу із пішохідним переходом примушуватиме водіїв дотримуватися безпечної швидкості руху.